Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірш. Однак чутка про нього, про Ісуса Христа, розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинні місця і молився. Ми з вами вже вдруге читаємо до цього моменту, як євангелист Лука розповідає нам, що коли до Ісуса Христа приходили натовпи людей, коли Він дуже багато зцілював, оздоровлював, і Він залишав цих людей, йшов у пустинні місця, і Він там молився. Чому євангелист Лука звертає так багато уваги на те, що молитовне життя Ісуса Христа проходило не на очах людей, а у пустинних місцях, що Ісус Христос йшов, шукав пустинні місця, де Він міг зостатися один і там молився. Давайте з вами пригадаємо, для того, щоб зрозуміти, про що йдеться і чому Лука звертає на це увагу, давайте з вами пригадаємо шостий розділ Євангелія від Матфія. Там Ісус Христос розповідає про молитовне життя восьми тисяч праведників. Ви скажете, там не написано про вісім тисяч праведників. І написано, і не написано одночасно. Тому що йдеться про фарисеїв. Це були праведники, звісно ж, маємо сказати це в лапках, тому що вони вважали себе праведниками через те, що вони дуже прискіпливо виконували усі вимоги закону, і навіть більше, тому що вони його розширили, доповнили за своїми бажаннями, за своїм розумінням, і вони виконували все це, тому що вони хотіли через виконання закону здобути Божу прихильність. І саме через те, що Ісус Христос каже, що якщо праведність наша, вона не перевищить праведності фарисеїв та книжників, ми не можемо війти до Царства Божого. Тож ці люди вважали себе праведниками, інші люди у суспільстві здебільшого вважали їх праведниками, і ці люди мали дуже величезний авторитет. Вони були прихильниками того, що люди мають виконувати Божий закон, і все це відбувалося у суспільстві, яке зазнало дуже величезний вплив язичницької культури, навіть культур, тому що і грецька культура, і римська культура дуже сильно вже впливала в ті моменти на суспільство, в якому Ісус Христос жив. І більшість людей виконувала Божий закон не повністю, і якщо виконувала Божий закон, то тільки формально, звертаючи увагу просто на зовнішні моменти. Приходили до храму, приносили жертву, але вже на суть Божого закону, на суть поклоніння Господу більшість людей не звертала увагу, тому що люди більшістю своєї відійшли від Господа в тій культурі, хоча формально залишалися вірними Господу. Тож фарисеї були таким голосом, який був піднятий для того, щоб нагадати людям, щоб закликати людей, що вони мали повернутися до виконання Божого закону, і вони навіть вірили в те, що чим більше вони будуть виконувати Божий закон, тим скоріше прийде Месія. І цих людей було приблизно вісім тисяч. Тобто ми можемо зрозуміти, що їх було не так багато, але їх вплив, авторитет та суспільна вага були надзвичайно великими. Ці люди були взірцем для суспільства того, як треба виконувати Божий закон. Тобто вони були авторитетні, вони були горді, вони насолоджувалися тим, що вони є взірцем для суспільства, і інші люди вважали себе, які не жили таким праведним життям, що вони ну, не дотягують до рівня фарисеїв. І тож Ісус Христос каже, що не будьте як фарисеї, які зупиняються для того, щоб помолитися на перехресті вулиць, щоб їх всі бачили. Вони зупиняються, вони моляться, вони декларують про те, що вони з Богом, вони хочуть, щоб люди на них дивилися і думали, що вони дуже близькі до Господа, вони насолоджуються тим, що вони такі праведні і думають, що вони є найкращими в народі, що вони саме і є тими праведниками, які догоджають Господу, і що саме через їх таке праведне життя скоріше прийде Месія, тому що саме вони наближають день приходу Месії. І Ісус Христос вів геть інше молитовне життя. Ісус Христос ніколи не зупинявся на перехрестя доріг. Ісус Христос ніколи не чинив молитви для того, щоб звернути на себе увагу. Ісус Христос ніколи не робив це на показ. Ісус Христос навпаки завжди уходив в тихі місця, в пустинні місця, там, де не було людей, і там молився Господу. Пригадайте, що учні прийшли до Ісуса Христа і кажуть: навчи нас молитися так, як ти молишся. Ми можемо з вами зрозуміти, що вони не так часто бачили, коли молиться Ісус Христос. Вони хотіли дізнатися про Його молитовне життя. Тож ми з вами бачимо, що життя фарисеїв, молитовне життя фарисеїв геть відрізнялося від молитовного життя Ісуса Христа. Тобто людина, через яку Господь робив надзвичайні чудеса в Ізраїлі. Людина, яка проповідувала не так, як фарисеї, а з владою. Ми вже про це говорили і ще будемо про це говорити. Людина, яку народ визнавав пророком, надзвичайним пророком. Багато людей вже визнало Ісуса Христа втіленим Господом, втіленим Богом, Сином Божим. Ця людина не вела такого показного молитовного життя. Ця людина своє молитовне життя, можна так сказати, ховала від людей. І саме такому молитовному життю Ісус Христос і навчав. Тобто Ісус Христос навчав тому молитовному життю, яке Він сам мав. І давайте пригадаємо Матфія шостий розділ. Ісус Христос каже, що коли ти молишся, то ти увійди до своєї комірчини. Йдеться не буквально комірчина, йдеться про те, що увійди у те місце, де ти залишишся на самоті, на сам на сам з Господом. Також зачини за собою двері, тобто забезпеч собі той час, коли ти будеш зосереджений саме на Господі. Помолися, і Господь тобі віддасть явно. І Ісус Христос наводить аргументи, що Господь є в тайні, що Господь бачить тайне, і Господь віддає явно. І ми можемо з вами зробити такий висновок на підставі Слова Божого, що наші справжні відносини з Господом – це не те, що ми робимо публічно, це не те, що ми робимо, щоб бачили люди, коли бачать люди, це не те, що відбувається у церкві, чи коли ми спілкуємося з іншими людьми, це те, що відбувається в наших таємних кімнатах. Справжні мої відносини з Господом – це не те, що відбувається публічно, хоча дійсно публічно багато відбувається і має відбуватися, але не це є остаточним свідченням і найоб'єктивнішим свідченням про те, які у мене відносини з Господом. Ісус Христос каже, що у тебе такі відносини з Господом, які вони один на один з Господом. Ісус Христос так каже, тому що Він і сам жив таким життям, тому що те, таке життя і є правильним життям, бо Ісус Христос жив досконалим життям і живе досконалим життям. Життя Ісуса Христа – це є взірцем нашого людського життя. В житті Ісуса Христа ми бачимо, яке є безгрішне життя, відновлене життя, життя, яким його створив Господь. Набагато легше вести публічне життя, тому що ми можемо підготуватися до нього, тому що ми можемо зробити так, як буде найкраще, як буде найкраще виглядати, а серце своє сховати. Тому що змінити своє серце, змінити думки, бажання, мотивацію набагато складніше, ніж змінити поведінку. Це перше. По-друге, кожного разу, коли нас бачать люди, вони бачать тільки певну частину нашого життя, яку ми вирішили показати. А багато чого залишається прихованим від людей, але не від Господа. Тож Слово Боже стверджує, сам Ісус Христос стверджує, що справжні мої відносини з Господом не такі, які вони на людях, а такі, які вони в таємній кімнаті, в тому місці, де я залишаюся один на один з Господом. І тут взагалі питання, чи я залишаюся один на один з Господом, чи все моє життя – це публічне життя, як у фарисеїв. У них було дуже потужне публічне життя, воно дуже вражало людей, воно давало їм авторитет, воно показувало їм, що вони не такі, як інші люди, що вони набагато праведніші в своїх очах. Але у них не було справжніх відносин з Господом. У них не було справжньої праведності. Праведності не від своєї пихи, не самоправедності, а праведності від усвідомлення того, що ми не можемо догодити Господу своїми зусиллями і віри в Месію, віри в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож давайте порівняємо своє публічне християнське життя зі своїм таємним християнським життям. Давайте порівняємо своє публічне молитовне життя зі своїм таємним молитовним життям. І ось чотири ознаки, за якими ми з вами можемо порівняти своє публічне молитовне життя зі своїм таємним молитовним життям. Перше – це регулярність. Чи є у мене щоденно час, коли я залишаюся один на один з Господом, для того, щоб помолитися, для того, щоб зосередитися, для того, щоб почитати Слово Боже, для того, щоб ще більше пізнавати Господа. Друге – це кількість часу. Скільки часу я проводжу наодинці з Господом? Це більше, ніж я молюся публічно. Чи це більше, ніж я молюся публічно? Де акцент? Де суть мого молитовного життя? Чи є воно в таємниці перед Господом? Тому що Господь в таємниці і тому що Господь хоче, щоб я зосередилася саме на ньому. Третє – це якість. Що я роблю в цей час? Чи я просто формально підходжу до кількості часу, чи я дійсно розмірковую, читаю Слово Боже, пізнаю волю Божу, відкриваю своє серце перед Господом, чи я пізнаю самого Господа, тобто якість цього часу, чи я прославляю Господа, чи я змиряюся перед Господом, чи я воздаю хвалу Господу, чи я шукаю волі Божої, чи я просто проводжу цей час поверхнево, формально, для того, щоб заспокоїти себе і сказати, так, у мене такий час був, і ще додати певну кількість часу, і сказати, так, ну у мене стільки багато часу, що я прямо можу дуже себе за це похвалити і буду вже спокійним, що у мене все гаразд і нормально у відносинах з Господом. І четверта ознака – це потреба. Давайте звернемо свою увагу на те, про що ми молимося. Тому що Ісус Христос каже, що є люди, які приходять до Господа, є християни, які приходять до Господа, але їх потреби такі самі, як у язичників, як у людей, які не знають Господа. Що поїсти, що попити, у що вдягнутися, що робити завтра, як забезпечити своє земне життя. І вони взагалі не моляться про Царство Боже, вони не шукають змін в своєму житті для того, щоб зростати в пізнанні Ісуса Христа, щоб життя змінювалося в подобу життя Ісуса Христа. Вони не служать волі Божій, вони не служать Царству Божому, вони не шукають праведності, миру, любові в Дусі Святому. Вони не шукають, щоб зростати в пізнанні Ісуса Христа і в плоді для Ісуса Христа. Вони просто приходять до Господа як до магазина для того, щоб Господь забезпечив ті потреби, які розуміють і люди, які не знають Господа. Ми ж з вами маємо розуміти себе по-іншому через те, що ми пізнали Господа. Ми маємо розуміти свої потреби по-іншому. Ми маємо розуміти пріоритет цих потреб по-іншому, тому що найбільше, чого ми з вами потребуємо, це зміни свого серця.
Тому наша молитва має служити не нашим потребам, а наша молитва має бути служінням Господу, служінням славі Божої. І, звісно ж, ми будемо молитися про свої потреби, і молитва «Отче наш» саме цьому нас навчає, але акцент наш, але суть нашої молитви буде не в тому, що ми молимося просто про себе, а в тому, що ми прославляємо Господа, шукаємо Його волі, молимося про те, щоб Царство Боже розповсюджувалося, чекаємо Царства Божого, зростаємо в розумінні Ісуса Христа. І саме в цьому полягає наше молитовне життя, в тому, що ми перебуваємо в спілкуванні з Господом, тому що саме в спілкуванні з Господом є наша насолода, є наша ціль, є суть нашого життя і точка опори, джерело нашого життя. Тому що ми з вами покликані до геть іншого життя, не просто жити задля себе, а жити задля нашого Господа. І саме через це наше життя буде і в інших сферах відбудовуватися. Так каже Слово Боже, що шукайте передусім Царства Божого та Його праведності, і все інше в вашому житті буде збудовуватися, буде додаватися. Але сенс нашого життя буде не в цьому. Сенс нашого життя, радість нашого життя, насолода нашого життя, сила і джерело нашого життя – це буде Ісус Христос. Бо Він і є джерелом життя, бо Він і є життям. Для цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом, і я запрошую вас доєднуватися щодня. Ми з вами читаємо певний уривок, розмірковуємо для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб ще більше зростати в любові до Ісуса Христа. А також я запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, писати коментарі, ділитися відео задля того, щоб ще більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, пізнавало Ісуса Христа, зростало в любові до Ісуса Христа, а також прийняло Ісуса Христа своїм Спасителем через пізнання Євангелія Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.